Ми продовжуємо лінійку оглядів компактних міні-електрокарів, і сьогодні ми розглянемо модель Elwinn E V сім. Elwinn E V сім – це двохмісний електромобіль. Спереду місце для водія і позаду для пасажира або для двох худеньких пасажирів. Габарити даного авто два п'ятдесят довжина, метр п'ятнадцять ширина і сто шістдесят сантиметрів висота даного авто. Двигун у Elwinn E V сім встановлений потужністю три кіловати в номіналі та шість кіловат видає в піки. Максимальну швидкість розвиває сорок п'ять кілометрів за годину. Стосовно потужності двигуна три кіловати, дуже багато в коментарях задають питань, що це за потужність, що це за три кіловати, в мене самокат три кіловати. Тут встановлений редуктор з передаточним числом один до десяти. Це не мотор колесо. Що це означає? Це означає, що двигун робить десять обертів, колесо робить одне. Тобто тут акцент ставиться на тягу, не на швидкість. Позначка сорок п'ять кілометрів за годину, тобто це максимальна швидкість, яку може розвинути дане авто. Потужності для нього вистачає, абсолютно вистачає. Ми це пізніше протестимо з виїздом на підйом. Підвіска. У E V сім позаду встановлена балка. Балка кріпиться до кузову, до кузова на, е, рычагах. Кожен рычаг має три салінблока, також амортизатори. А попереду встановлена Макферсон.
Гальма встановлені і ззаду, і спереду, дискові, гідравлічні. Який же кліренс у E V сім? Давайте заміряємо. сто дев'яносто два. Це сто дев'яносто два. Це найнижча точка по дну авто. І позаду, як на мене, найнижча точка — це задній міст. сто п'ятдесят вісім. сто п'ятдесят вісім міліметрів це кліренс у Elwinn E V сім. Диски встановлені литі, шина розміром сто тридцять п'ять на сімдесят на ер дванадцять. Також на це авто доступні зимові шини. В комплекті йдуть літні. Оптика, звісно, що встановлена лед. Нагадую, що Elwinn E V сім – це оновлення моделі E V шість. Це модель двадцять п'ятого року. Це перші ми завезли в квітні цього року. І ось як позаду виглядає світло. Тобто задня лед підсвітка. Так, стильненько. Давайте розглянемо авто зсередини. Спереду встановлено сидіння для водія і позаду диванчик або для одного, або для двох пасажирів. Е, Є ремені безпеки позаду, також ремінь безпеки для водія. Сидіння, е, регулюється з кутом нахилу, також вперед-назад. І також під замовлення ця моделька прийшла з поворотним сидінням.
Нагадую, що це авто для людей пенсійного віку, для людей з обмеженими можливостями. Також є можливість встановити цю модель повністю з керуванням на руки, в кого немає можливості керувати ногами. Акумулятор. У Elwinn E V сім встановлений акумулятор, який працює на напрузі шістдесят вольт. Максимальну ємність можна встановити, це якщо ми говоримо про гелевий, це на вісімдесят ампер. І тут встановлюється чотири банки позаду, це під сидінням пасажира, і одна банка встановлюється під сидінням водія. Відмінність між E V п'ять і E V шість, що один акумулятор встановлюється комплект п'ятдесят вісім ампер позаду і плюс сорок п'ять спереду. Тут максимально можна встановити тільки вісімдесят ампер, це гелевий акумулятор, що забезпечує вісімдесят кілометрів запас ходу. Також можна встановити або літієвий акумулятор, або залізофосфатний, що забезпечить запас ходу до ста п'ятдесяти кілометрів пробігу. Звісно, що все залежить від вашого бюджету та вашої потреби. Акумулятор можна буде встановити будь-який, навіть і на тридцять кілометрів, якщо вам потрібно їздити, там, грубо говоря, на дачу чи е, там, по дачі, е, навіть там двадцять кілометрів, то ви сміло можете брати на тридцять два ампера. Ну, але це запас ходу буде <laughs> дуже-дуже маленький. Е, стандартно е, клієнти купують на п'ятдесят-вісімдесят кілометрів пробігу запас ходу на даному автомобілі. Модель E V сім – це оновлення наших старших моделей E V п'ять та E V шість. Ось в сірому кольорі E V шість. E V сім довша на двадцять п'ять сантиметрів і також трішки ширша. Давайте заміряємо, яка ширина заднього сидіння. дев'яносто сантиметрів, майже дев'яносто, вісімсот дев'яносто чотири міліметри. Тобто, в принципі, два пасажира сюди помістяться абсолютно. Стосовно місця для водія, який би водій не був, найбільший у нас брав це сто тридцятикілограмовий дядя, він помістився і в Е В п'ять, і в Е В сім тут ніяких сумнівів не буде, поміститься будь-який водій. За рахунок того, що регулюється сидіння. Справа від водія встановлене ручне гальмо. Тут керування встановлено ножне. Також нагадую, що можливо ручне. Все зручно, передач немає, газ і гальма.
З розмірами і габаритами E V сім на дорозі можна розвернутися легко. В один прийом. По органах управління все доволі зручно. Ключ, центральний замок, два брелка на сигналізацію. Включаємо, виключаємо. І режими руху. Нейтральний, драйв вперед, реверс назад. Це не передачі, це режими руху. Драйв вперед, реверс назад. На правій стороні у нас включається обдув, включається пічка обігріву. Це включаються противотуманні фари. На лівій ручці стандартно, як в авто, поворотні сигнали, ближній, габарити, дальнє світло і на правій стандартно очисник скла плюс омивач. На дисплеї у нас показує напругу акумулятора, заряд акумулятора, показує режими руху, драйв вперед, реверс назад. Маємо камеру заднього виду, також є парктроніки на моделі E V сім. Показує загальний пробіг і trip пробіг. Trip пробіг, нагадую, це з моменту включення, з моменту виключення. Тобто ви вимкнули авто, він збився. Одо, він постійно якби включений. Нижче керма у нас керування магнітолою, радіо, флешка. Зручно є те, що сидіння, якщо поворотне сидіння замовляється, повертається в будь-яку сторону, яку для клієнта зручно, чи на ліву, чи на праву сторону виходити з машини, тобто в будь-яку сторону сидіння повертається. Встановлені електропідйомники скла.
Встановлений люк зверху і люк позаду. Протестимо E V сім. Включаємо ближнє світло, режим драйв. Знімаємо з паркінга. Наша задача вижити сорок п'ять. Нагадую, що у E V сім показує напругу акумулятора. Для багатьох клієнтів це дуже інформативно. Свою максималку сорок п'ять він швидко вижимає, навіть і більше. Включимо музичку. Розвернемось. п'ятдесят шість.
Покажемо, як працює світло. Це у нас чисто габарити зараз включені, ближнє і дальнє. Так. І ще один тест зробимо з виїздом на підйом. Саме часте питання, чи виїде він під горку? Зараз у нас от підйомчик градусів двадцять п'ять чи тридцять, ніхто не знає. Але от акумулятор у нас заряджений. Тут, до речі, антискочування немає, як правильно сказати, hill assist. Тут ми зупиняємось повністю і пробуємо трогатися з місця. Ага, акумулятор не повністю заряджений у нас. З місця трогається. То під такий підйом тридцять градусів, це, ну, я рахую, це немалий кут підйому. Що можна сказати за Elwinn E V сім? Він компактний, маневрений. А саме головне, що повністю електричний, заряджається від розетки двісті двадцять. Якщо ви шукаєте електромобіль для щоденних поїздок, варто придивитися. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо підтримуєте розвиток електротранспорту в Україні. А ми готуємо нові огляди вже скоро. Дякую за перегляд.